Добрий день, шановні учні! З вами освітній центр «Максимум». Я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Тема, яку ми сьогодні будемо проходити, для деяких здається неприємною ще з п'ятого класу. Мова піде про дроби. Проте, якщо подивитися на них уважніше, то виявиться, що нічого складного зовсім там немає і можна дуже легко їх вивчити. Що ж, поїхали! Власне, що таке дріб? Дріб – це частина. Е, інакше можна сказати, що це порівняння. Про що йде мова? Ну, я гадаю, всі люблять піцу. Ну, скажімо, що мені дістався один шматочок від піци. Багато це чи мало? Я не можу сказати, що таке один шматочок від піци. Тут все залежить від того, який це шматочок. І тут вже сутність дробу. Е, виявляється, наприклад, я свою піцу початкову поділив на чотири частини, і мені дістався один шматочок. Тобто була в мене ось така піца, її пошматували на чотири частини, якось отак. І мені дістався ось цей ось шматочок, я його поласував. Власне, яку частину піци я з'їв? Одну четверту. Бо чотири – це вся піца, це все, до чого я порівнював, і один – це ця частина, що мені дісталась. Тобто мені дісталася одна від чотирьох частин, одна четверта піци. В моєму прикладі ми маємо діло з дробом одна четверта. Одна – це те, що порівнюють, чотири – це з чим порівнюють. Так, дріб. Ось він, класичний. Давайте поговоримо, що тут є що. Верхня частина – це чисельник. Ну, в будь-якому дробу, не тільки в одній четвертій, звичайно. Нижня – це знаменник. Зверху чисельник, знизу знаменник. Які бувають дроби? Власне, дроби бувають правильні і неправильні. Ось правильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник менший за знаменник, саме менше. Тобто правильні дроби – це дві треті, це там одна десята, дві дев'яносто дев'яті, будь-що, де чисельник менше за знаменник, це у нас правильні, правильні дроби. Якщо же чисельник дорівнює або більше знаменника, наприклад, там п'ять п'ятих, або дев'ять сьомих, або сто перших, навіть так, це все неправильні дроби. Тобто чисельник більше або дорівнює знаменнику. І з неправильних дробів є наслідок, що інколи ми можемо цілу частину доставати з дробів. Такі числа називаються мішані. Виглядають вони наступним чином. В них начебто є і ціла частина, і дробова. дві цілих одна друга, три цілих одна сота. Ось це все мішані числа. Такі числа називаються мішаними. Мішані.
Так, з термінологією ми розібралися. Отже, що ми ще можемо сказати про дроби? У дробів є дуже важлива властивість. Інколи ми можемо в дробах чисельник і знаменник поділити на одне й те саме число. Це називається скоротити дріб. Наприклад, чотири восьмих. І чотири і вісім діляться на чотири. І якщо так можна, так і слід робити. На етапі відповіді точно. Якщо у нас всередині розв'язку, це залежить від дії. Але на етапі відповіді точно треба подумати. Хм, чотири і вісім діляться на чотири. Поділю. чотири поділити на чотири – це один. Я буквально можу так зачеркнути і збоку написати один. І вісім також на чотири – це буде два. Тобто я маю одночасно ділити на одне й те саме число. Це обов'язково. Обов'язково. чотири вісім я скоротив на чотири, отримав одну другу. Можна ось так і записати. Можна дорівнює одна друга. Проте типовим є запис, коли я е, зачеркнув і одразу ж тут збоку написав те, що залишилося. Так. Ну і, власне, виходячи з того, що якісь дроби скорочуються, треба сказати, що не всі скорочуються. Взагалі більшість навіть, напевно, скорочується. Ну, наприклад, дві тринадцятих. Немає чисел, на які діляться і два і тринадцять, мається на увазі, без залишку. Тому дріб дві тринадцятих, три дев'ятнадцятих і так далі, вони називаються нескоротливими. Вгадайте чому? Бо їх не можна скоротити. Все від назви. Так. Також ми казали ще в попередній темі, що є такі десяткові дроби. Десяткові дроби – це числа зі знаками за кому. Як їх рахувати? Ну, як їх рахувати безпосередньо між собою, ми поговорили вже. Але якщо в мене десятковий дріб і звичайний дріб взаємодіють, тобто є десятковий знак за комою і, дес... і звичайний, це верх-низ, так, чисельник, знаменник, то щоб їх, вони провзаємодіяли, щоб було зручно з ними працювати, треба десятковий дріб просто про себе проговорити. Тобто я кажу чотири десяті, чотири десяті, чотири чисельник, десять знаменник. Тобто чотири десяті в запису десяткового дробу можна проговорити і зразу сказати, що це чотири десятих, як звичайний дріб. І одразу ж можна скоротити, до речі, на два. Це буде дві п'яті. Шикарно. Тобто чотири десятих – це чотири десятих як дріб, дві п'ятих. Тобто проговорювати, ну, про себе, напевно, <laughs> вслух не потрібно. Так. І буде все добре. Тобто ми взаємодіємо взагалі-то зазвичай, коли у нас є десятковий звичайний дріб, ми працюємо у площині звичайних дробів. Ми з десяткових робимо звичайні. Так, отже, для дій з дробами нам ще слід сказати, що є такі дії, як ен ес де і ен ес ка. ен ес де – найбільший спільний дільник. Найбільший спільний дільник. Ух.
Звучить інтригуюче. Найбільший спільний дільник. Ну, власне, це дільник, тобто на нього можна поділити. У нас є якісь числа, два або більше, і ми маємо знайти найбільше число, на яке обидва ці числа діляться без залишку. Ось така у нас задача. Ну, найбільший спільний дільник. Найбільший, я зрозуміло, що таке. І що таке дільник, також, я думаю, зрозуміло, це те, на що ділять. Наприклад, в мене числа сорок вісім і тридцять шість. Треба знайти для них найбільший дільник. Щоб знайти найбільший дільник, я одразу ж кажу, що число попростіше, там в таблиці множення все є. Наприклад, для, там, не знаю, для дванадцяти і п'ятнадцяти найбільший дільник це три. Бо це все числа е, стрічки з таблиці множення, але в мене ці тут числа побільше. Як працювати у такому випадку? Їх треба розкласти на множники, причому на, просто, на множники прості числа. Прості – це такі, що діляться лише самі на себе і на один. Тобто сорок вісім я ділю на два, ось таку черту пишу і буду ділити. Ділю на два. Знизу пишу, що вийшло. двадцять чотири. Ще на два – дванадцять. Ще на два – шість. Ще на два – три. три вже тільки на три і один. Все. Я дігнав до кінця, розклав. один. тридцять шість. Така ж схема. тридцять шість на два – вісімнадцять. На два – дев'ять. дев'ять лише на три, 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 один. Все, розклав і це число. І на етапі е, відповіді я пишу ен ес де, у дужках пишу два числа через крапку з комою, і виписую усі спільні множники для них, тобто самі числа і кількість разів, які зустрічаються і там, і там. Тобто тут в мене чотири двічки. А у другому випадку дві двічки. Ну, спільними є дві двічки, так? Тому я пишу два і ще раз два. А може, може, можна записати два в другій степені. Так також можна. Трічка. Тут одна, тут дві трічки. Ну, спільною є лише одна трічка. Все це виписав, все це перемножив. два на два, чотири на три, дванадцять. Відповідь дванадцять. І дійсно, якщо я перевірю, сорок вісім і тридцять шість ділиться на дванадцять, я знайшов найбільший спільний дільник. Схожа дія зі схожою назвою ен ес ка. Це найменше спільне кратне. Вже не найбільше, а найменше. Що таке кратне? Кратне – це число, яке можна отримати в результаті множення. Так? Тобто, наприклад, для двох вісім є кратним, бо два на чотири – це вісім. Ось така аналогія. Тобто це щось більше за ці числа. Це те, що можна отримати в результаті множення із одного і з іншого числа. Ну, якщо ми про два числа кажемо. Як знайти ен ес ка? Також ми розкладаємо на множники числа. Допустимо, у нас числа дев'ять і дванадцять. дев'ять ділиться на три, буде три, тут три, один, все. Розкладаємо так само лише на прості множники. Лише на прості. Ні в якому разі, наприклад, дванадцять на чотири не можна ділити. Це не простий множник. Лише те, що ділиться само на себе. Тобто два, три, п'ять, сім. Ось такі числа. дванадцять на два – це шість, шість на два – це три, три, один. Як знайти ен ес ка? Також пишемо ен ес ка у дужках ці два числа, з яких ми знаходимо ен ес ка. І ми виписуємо перше число цілком, а з другого числа ми виписуємо те, чого ще не було у першому. Тобто, якщо ми шукали ен ес де, коли ми шукали ен ес де, ми виписували щось спільне, то тут ми виписуємо те з другого множника, чого ще не було у першому. Ну, не було двох двічок. Одна трічка вже була, не було двох двічок.
Тому також виписуємо, перемножуємо три на три – дев'ять, на два – вісімнадцять, ще на два – тридцять шість. Відповідь тридцять шість. І якщо ми перевіримо, і з дев'яти, і з дванадцяти шляхом множення можна отримати тридцять шість, це найменше спільне кратне.
Готуйтесь до ен ем те з математики. Я Ярослав, і у освітньому центрі «Максимум» я вже багато років пропоную комплексну підготовку з якісним викладанням і повним супроводом. Я особисто підготую вас під будь-який бюджет у зручній для вас формі. Звертайтесь і обирайте затишну підготовку до ен ем те.
Ми поговорили про ен ес де, про ен ес ка, і для того, щоб працювати вже з дробами, нам самої, самої діщиці не вистачає, треба ще попрацювати з переведенням. Є у нас неправильні дроби. Що з ними робити? На етапі відповіді з них слід зробити мішані числа. п'ять других. Як з п'яти других достати цілу частину? Треба подумати, скільки разів знаменник цілком поміщається у чисельнику. Двічка в п'ятірочці поміщається два рази. І потім віднімаю. Тобто два на два – чотири, п'ять мінус чотири – це один, дві цілих одна друга. Тобто в слоу-моушені це виглядає так. п'ять мінус оці два рази на два, тому що знаменник два, і ось так. Тобто буде дві цілих, так, одна друга. Е, ось. Ціла частина – це те, скільки разів цілком о, поміщається знаменник у чисельнику. Е, ну, давайте щось складніше. п'ятдесят сім шостих. Давайте подумаємо, скільки раз шість поміщається в п'ятдесяти семи. дев'ять разів. Таблиця множення рулить. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім мінус п'ятдесят чотири – це три, три шостих. Тут ми вже також помітимо для себе, що о, на етапі відповіді ми коли можемо дістаємо цілу частину, це те, що ми зараз робимо, і коли можемо, ми також скорочуємо. три шостих скорочуємо на три, це буде одна друга. Ось така відповідь вже буде остаточною. І е, так само, як ми можемо з неправильних дробів зробити цілі, мішані числа, е, так само ми можемо і в зворотньому напрямку котити. Нам, власне, не потрібні мішані числа, коли ми множимо і ділимо. І навіть коли додаємо і віднімаємо, там таке, інколи з ними, інколи без можна розв'язати, але коли ми множимо і ділимо, нам треба лише неправильні дроби, а також коли підносимо до степені. Тому, наприклад, з двох цілих одної третьої у етапі, на етапі розв'язку треба зробити неправильний дріб. Як це зробити? Треба цілу частину помножити на знаменник два на тридцять шість і додати до чисельника. Тобто шість плюс один на три, це буде сім третіх. Тобто в зворотньому напрямку. Тобто треба вміти як з мішаного числа зробити неправильний дріб для самих дій множення ділення степені, так і з неправильного дробу дістати цілу частину, це у мене для етапу відповіді потрібно. Ну і скорочувати. Так, ну поговорили про всі дії, тільки про самі дії поговорили. <laughs> Про те, що нам потрібно для дій поговорили, а про самі дії не говорили. Так, давайте, додавання. Для додавання і віднімання, це дії, власне, рівносильні, нам потрібен спільний знаменник. Спільний знаменник – це однакове число в знаменнику. Коли він вже є, ну це найкраще, що може бути у житті просто.
Ми коли додаємо, є вже спільний знаменник, наприклад, як тут, дія відбувається лише в чисельнику. два плюс один – це три, а знаменник не змінюється. В кінці дивимося, чи можемо ми дістати цілу частину, не можемо, чи можемо скоротити, ні, не можемо. Тобто відповідь три четвертих. Можна додавати і не одне число, можна, наприклад, ось так зробити. Вже усюди є спільний знаменник, і ми додаємо лише чисельники, лише зверху. один плюс два – три, три плюс три – шість, шість четвертих. Дивлюсь, чи можна достати цілу частину, можна, одна ціла дві четвертих буде. І можна скоротити ще на два, одна ціла одна друга. Можна одночасно скоротити і достати цілу частину. Це як у вас в умі відбувається, так і робіть. За відніманням, власне, це те ж саме. Нам потрібен спільний знаменник. І якщо він є, то давайте одразу. дві третіх мінус одна третя. Дія відбувається в чисельнику, тобто зверху, а знаменник ми не трогаємо. два мінус один – один, тут одна третя, нічого не скорочується. Добре, а як бути, якщо в мене немає спільного знаменника? Що робити? Треба до нього привести. дві третіх плюс одна друга. Я користуюся властивістю дробу, про яку ми вже казали, можна і чисельник, і знаменник ділити на одне те саме число, коли можна, і можна ще й множити на одне те саме число. Головне, щоб одночасно. Тобто окремо взяти дріб можна множити на що ми хочемо, що нам зручно. І ми зараз цим скористаємося. Дві третіх і одна друга. Мені потрібен спільний знаменник. Яке найменше спільне кратне для трьох і двох? Це шість. З таблиці множення ми це прекрасно знаємо. Тобто стрічки як зробити шість? Треба помножити на два. Я не можу трієчку окремо на два помножити, лише весь цей дріб. А другий дріб я помножу на три, щоб знаменник у мене було шість. Тобто два на два – чотири, три на два – шість, а тут один на три – три, два на три – шість. Все, бачимо, я маю спільні знаменники. Тобто дві треті, чотири шости – один і той самий дріб. одна друга і три шости – один і той самий дріб. Проте тепер я можу їх додати. чотири плюс три – це сім, так, вверх до верха, а знаменник ми не чіпаємо. Чи можна достати цілу частину? Можна. Чи можна скоротити? Ні, не можна. Тут одна ціла, одна шоста. Ось така відповідь. Ну і давайте віднімемо, і для того, щоб було цікавіше. Віднімання абсолютно те ж саме, нам потрібен спільний знаменник, і ми до нього приводимо. Давайте е, лише з цією різницею, що я візьму більше чисел. Давайте так ось якось зробимо. Нам потрібен спільний знаменник, а чисел вже три. Ну давайте ми підемо таким шляхом, що для двох, значить, спочатку для двох знаменників знайдемо спільний, а третій ми підгонимо до цих двох. Для десяти і трьох який спільний знаменник? Ну, тридцять, лише тридцять. Бо три до десяти так домножити не можна. До речі, лайфхак. Найперша ваша думка при знаходженні спільного знаменника, чи можна число поменше так домножити, щоб отримати число побільше. У такому випадку треба буде домножати лише один дріб. Так також буває, можливо. Але не тут. три не можна так домножити, щоб отримати десять. Спільний знаменник тридцять. Тут на три, тут на десять. А що ж п'ятірочка? Пф, шикарно. Треба на шість помножити, і також буде тридцять в знаменнику. Множимо дванадцять на тридцять – тридцять шість, якщо що в стовпчик. Тут буде десять тридцятих.
І з краєшку шість тридцятих. Працюємо зверху. тридцять шість мінус десять – двадцять шість, мінус шість – це двадцять. Отримуємо двадцять тридцятих. Чи можна достати цілу частину? Ні, не можна. Чи можна скоротити? Так, на десять, це дуже очевидно. дві треті. Ось така відповідь. З е, додаванням, відніманням розібралися. Щоб множити і ділитись, ще один момент докинемо, якщо у нас з дробами взаємодіють цілі числа. Якщо додаються і віднімаються, це простіше. А якщо множаться? Якщо у нас взаємодіють цілі числа з дробами, можна згадати, що у будь-якого цілого числа можна записати знаменник один. Тобто, наприклад, якщо я множу або ділю там на два, можна сказати, що це саме, що помножити або поділити на дві перші. Ну, це такий можливість запису цілих чисел, щоб механіка множення або ділення взагалі не страдала. Ми зараз це також будемо застосовувати. Множення. О, множення у дробах значно приємніше. Воно простіше, <laughs> ніж додавання. Тут ніяких спільних множників не потрібно. дві четвертих на чотири. Як я вже сказав, можна цілому числу дати знаменник один, тобто дві четвертих на чотири перших. Коли ми множимо, єдине, що нас турбує на етапі множення, власне, чи можна скоротити хрест навхрест. Тобто я дивлюся, беру одне число зверху, одне знизу і дивлюся, чи можна їх скоротити. два і один можна скоротити? Ні. чотири і чотири можна, на чотири, звичайно. Тут залишиться один і тут залишиться один. Коли я скоротив все, що можна, я множу верх на верх, низ на низ. Тобто немає тут якихось там нелогічних дій. Верх на верх два на один – два, один на один – один. Це дві перші, ну це власне два. Не забуваємо, що дріб – це ділення, інколи там просто ціла відповідь. два поділити на один – це два. Ось так. Так, що у нас ще е, тут є? Можлива ситуація з оберненими числами, я про них казав у м, першій темі, давайте ще раз про них поговоримо. Якщо я візьму числа п'ять перших і одна п'ята, вони називаються взаємообернені. І вони при добутку дають один, бо п'ять і п'ять скорочується, тут один, ну, одинички скорочувати немає сенсу, це буде одна перша, це буде один. Тобто взаємообернені числа або числа, що перевернули між собою, вони завжди в добутку дають один. Так, ну і ще раз вони називаються взаємообернені. А на початку це виглядало так, то п'ять і одна п'ята взаємообернені, просто при запису п'ятірочки ми один не пишемо в знаменнику, але коли ми розв'язуємо дроби, можна дати тобі знаменник, і тоді вже остаточно буде зрозуміло, чому воно називається таким чином. Бо п'ять перших, одна перша, навіть одна, п'ять перших і одна п'ята навіть візуально перевернуті. Так, ну давайте ще щось зі скороченням. тридцять, вибачаюсь. двадцять одна тридцята на п'ять п'ятнадцятих. Хм, цікаво. Давайте подивимось щодо скорочення. двадцять один і п'ятнадцять. Ну, таблиця множення в руки вам на три. Тут можна поділити. Тут сім, тут п'ять.
тридцять і п'ять на що ділиться? На п'ять. Тут шість, тут один. Це все в таблицю множення впирається. сім на один – це сім, шість на п'ять – це тридцять. Буває числа і за таблицю множення, тоді перевіряйте. Наприклад, може там статися там тридцять шість, я не знаю, тридцять дев'ять. Це ділиться на три. А, наприклад, двадцять шість і тридцять дев'ять, тут на тринадцять можна поділити. Так, треба інколи поперебирати ручками. Ну, це все. Більш винятки, зазвичай таблиці множення більш ніж достатньо. У нас сім тридцятих і перевіряємо, чи достається ціла частина. Ні, не достається, чи можна скоротити, ні, не можна. І в нас залишилась одна єдина дія з основних, ну, ви вже знаєте, про що йде мова, це, звичайно ж, ділення. І тут взагалі пісня, бо немає такої дії, власне, як ділення дробів. Ми не будемо ділити, ми будемо перегортати і множити. Щоб поділити дроби, треба другий дріб, який дільник, перевернути і виконати дію множення. Тобто п'ять сьомих поділити на три п'ятих – це те саме, що п'ять сьомих помножити на п'ять третіх. Ну і множимо, як ми, власне, і множили. Так, давайте трошки витру. Дивимося в хрест-навхрест, можна, чи можна скоротити. п'ять на три не можна, сім п'ять не можна, тому верх-верх – це двадцять п'ять, низ-низ, сім на три – це двадцять один. Ціла частина дістається, так, двадцять один один раз поміщається в двадцяти п'яти, і ще й чотири залишиться. Нічого не скорочується. Така відповідь. Одна друга ділити на два. Що тут робити? Ну, це одна друга поділити на дві перших. Я ще не починав розв'язувати, я лише двічку записав, якби, як мені більш зручно, бо працюю з дробом, а тут перегортаю, множу. Так, то я не ділю на дві перших, я множу на одну другу. Ну, тут нічого не скорочується вже, одна, один далі не ділиться. Тому верх на верх це один, два на два це чотири, звичайно, це остаточна відповідь. Ну і давайте я не наводив приклади з мішаними числами. дві цілих одна друга поділити на три цілих одну п'яту. Що це таке? Ну, це ділення, так, і треба перше, в першу чергу треба перевести ці дроби в неправильні. два на два – чотири, плюс один – п'ять, п'ять других. Тут три на п'ять – п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять. шістнадцять п'ятих. Перевертаю і множу. п'ять других на п'ять шістнадцятих. Нічого не скорочується. Ні п'ять і шістнадцять, ні п'ять і два. Таке теж можливо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, два на шість – тридцять, два на шістнадцять, вибачаюсь, тридцять два. Нічого цілого не достається, і скорочення також у нас немає. І у ділення є наслідок, який ми будемо застосовувати, це пропорція. Власне, пропорція – це рівність відношень, рівність ділення. Вона може записуватися або в строчку. О, вибачаюсь.
Або в строчку, або як рівність дробів. Це, дріб це теж ділення, так? Або так, або так. Це і в першому, і в другому випадку називається пропорція, рівність відношень. І пропорція нам цікава своєю основною властивістю. У неї є основна властивість – добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто А на Д дорівнює Б помножити на С. Або якщо ми дивимося на дріб, то крест-навкрест перемножити А на Д дорівнює Б на С. Тобто в, в обидвох випадках виконується ось така рівність. Ну і це дуже добре для розв'язування рівнянь і відсоткових розрахунків. Це вже ми дуже скоро е, побачимо. Ну, давайте рівняння якесь. Для задачі якоїсь взагалі можливо, що у нас буде складено таке рівняння, наприклад, сімдесят п'ять до ста п'ятдесяти – це три до ікса. Використовуємо основну властивість пропорції, множимо хрест-навхрест. сімдесят п'ять помножити на х дорівнює сто п'ятдесят помножити на три. Щоб знайти х, треба обидві частини поділити на сімдесят п'ять. Я буду дуже часто це застосовувати. Такий вид запису називається коментар. А те, що я зараз роблю, це метод рівновеликих змін. Тобто я можу у рівнянні обидві частини помножити або поділити на одне і те саме число. І я буду цим користуватися. Тобто мені ж не потрібно сімдесят п'ять ікс. Відповідь на рівняння це просто х, тому я прибираю сімдесят п'ять, ділю. Запишу саме як дріб, бо тут можливість скорочення. Не буду спочатку сто п'ятдесят на три множити, а подивлюсь, чи можна скоротити. І таки можна. сто п'ятдесят і сімдесят п'ять ділиться на сімдесят п'ять. Тут буде два, тут один. І порахувати тут вже дуже просто. два на три – це шість, шість поділити на один – це шість. Відповідь шість. Ну, на сьогодні наче все.
На сьогодні досить. Те, що ми з вами сьогодні робили, загалом відповідає темі звичайні дроби та підтемі пропорції. Це в нас математика, п'ятий клас, автор Мерзляк. За більшою кількістю практики вам туди. Ну а на сьогодні це все. З вами був освітній центр «Максимум». Я Ярослав. До зустрічі!